На дворі 1949 рік. Відомий генерал Гастінгс Лайонел Ісмей скаже про НАТО: «Тримати росіян зовні, американців усередині, а німців внизу». Після створення альянсу його слова майже стали неофіційним гаслом та вектором розвитку організації. У березні 46-го року Вінстон Черчилль під час промови в місті Фултоні заявив, що західним країнам загрожує небезпека нової світової війни, і причиною цієї загрози є Радянський Союз і міжнародний комуністичний рух. Черчилль закликав до проведення щодо СРСР твердої політики, загрожував йому застосуванням американської атомної зброї та наполягав на необхідності створення оборонного союзу західних держав, спроможного протидіяти комуністичній загрозі. Також деякі люди люблять апелювати, мов СРСР спробував вступити в НАТО, а вони його не взяли, тож такі поганці з самого початку.
С того времени в этом здании разрабатываются планы, директивы, цель которых неизменна – уничтожить Советский Союз.
Гортаємо далі. Маємо, що 4 роки, як закінчилась Друга світова війна, та Європа не бажає повторення такого. Це відсилає до країн-засновників НАТО: Бельгія, Велика Британія, Данія, Ісландія, Італія, Канада, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Португалія, США та Франція. Недовго довелось чекати наступних членів: Греція та Турція приєдналися з таких же причин. Тому теза про стримання німців швидко здулась. Стало зрозуміло, наскільки при такому концепті є виграшною стратегія відбудови Західної Німеччини. Частково це полягало в тому, щоб інтегрувати Західну Німеччину у військовий апарат НАТО, щоб не було нової війни проти цього уряду. Також вигідно було створити конкуренцію західно-німецьких солдат з потенційними натовпами радянських загарбників. Але це мало свою ціну. Не тільки економічно, що теж завдало тиску їхній пропаганді комунізму проти цих клятих капіталістів, але більше про військовий потенціал. Рішення було прийнято швидко, на швидкоруч була зроблена відповідь, тобто створення ОВД як противаги. До нього увійшли Албанія, Болгарія, Східна Німеччина, Угорщина, Польща, Румунія та Чехословаччина. Проте недовго музика грала. Президент Франції Шарль де Голль був за ідею альянсу, проте був незадоволений тим, у що це все вилилось. Тобто, що французькі позиції не були одні з домінуючих. Теза не була почута. Як наслідок, у лютому 66-го року де Голль з позиції президента Франції вивів країну з договору. Відносини між НАТО та Францією залишались нестабільними, тому лише у 2009 році, після 42-ї річниці перерви, Франція повернулась до лав військового союзу. Останнім новим учасником стала Іспанія, але тільки у 82-му році. Тому були побоювання, що член НАТО накладе вето на вступ Іспанії через її допомогу Осі у Другій світовій війні та автократичного характеру уряду. Але далі валиться Варшавський пакт, а за ним СРСР, тому тепер причини вступу та не вступу стають різноманітнішими. Після цього Чехія, Угорщина та Польща були першими новими країнами. Вони увійшли в 99-му році. Причина? Пам'ятаєте частину «не допустити росіян»? Так, вони були всі за це. Радянський Союз не випадково вторгся в кожну з цих трьох країн. Фактично, в один момент це стало загальним консенсусом серед нерадянських країн Варшавського договору про членство в НАТО. Болгарія, Румунія та Словаччина також приєдналися у 2004 році. Окремою причиною для входу можна назвати слабку обороноздатність країни наодинці.
яка підігрівається загальною військовою загрозою. Така причина вимусила у 2004 році доєднатися Словенії, тобто колишньої республіки Югославії, яка з часу добуття своєї незалежності орієнтована була на захід. Якщо далеко не йти від Балкан, то Чорногорія приєдналася аж у 2017 році після того, як працювала над членством з моменту здобуття незалежності також у 2006 році, хоча популярність НАТО в цій країні неоднозначна через дії НАТО проти Слободана Мілошевича. Причини можуть бути географічними, всі знають п'яту статтю НАТО на пам'ять як заповіт Шевченка, але при цьому забувають про не менш важливу стратегічну статтю під номером 10. Сполучені Штати та Канада мають право на існування у альянсі через факт того, що вони є засновниками. Фактично це відрізає певну кількість можливостей, наприклад, таких партнерів США, як Австралія, Нова Зеландія та Південна Корея, або в певних обставинах навіть Японія. Можна ще згадати про екзотичний варіант Тайвань, але краще не будемо. До того ж, цей канал розділяє політику одного Китаю – Китайської Республіки. Хоча, можливо, це все має сенс, згадуючи про СЕАТО, вони ж демо НАТО для країн Південно-Східної Азії, який розвалився в 77-му році. Але для окремих випадків, які порушують це правило, є такий статус, як основний союзник поза НАТО, навіть задекларований законодавством США. Цікавий статус Йорданії, з якою саме НАТО, а не окремо США, мають проєкт по розбудові оборонного потенціалу. Повертаючись знову до Європи, не можна не згадати Росію. До географічних причин також можна віднести неадекватного сусіда, який зміг зламати віковий стрік. Недавно Швеція святкувала 200-річчя повного нейтралітету з самих наполеонівських війн. За її прикладом пішла Фінляндія, та до кінця року вони будуть прийняті в альянс. Аналогічні причини послужили до вступу країн Балтії в 2004 році. Окремо їхня обороноздатність викликає сумніви навіть при повному умовному Балтійському Союзі все одно. Тому їхній вхід логічний та, як показав час, правильний. До причин не входити є окрема когорта країн, які просто ненавидять або не схильні до концепції НАТО. Це Росія та її сателіти по ОДКБ, мабуть, найбільш безкорисною організацією. Тут також не потрібно щось окремо зазначити. Але тим часом Казахстан має невелику частину своєї країни в межах континентальної Європи, але одночасно вони є в ОДКБ та мають індивідуальний партнерський план з НАТО. Вірменія не є частиною континентальної Європи, але іноді їх все одно приписують туди. А недавній конфлікт з ОДКБ і візит Ненсі Пелосі робить дедалі цікавішим це питання. Не забуваємо, що Туреччина не має дипломатичних відносин з Вірменією, тому там теж в теорії виникне проблема права вето. Останнє питання щодо ОДКБ стосується Сербії, яка є державою-спостерігачем в Альянсі Росії. Існує також проблема щодо того, як НАТО вела війну в 99-му році проти держави-попередниці Сербії, що робило НАТО не особливо популярним в країні. Ще окремою причиною несхильності до НАТО є принциповий нейтралітет.
Швейцарія тут не самотня. Австрія входить в ЄС, проте не входить в НАТО. Історична причина в нейтралітеті, який був однією з умов об'єднання всіх зон окупації Австрії після війни між Францією, Великою Британією, США та СРСР. Натомість окупаційні війська відступили в обмін на австрійську декларацію нейтралітету, яку її уряд ухвалив через кілька місяців після проголошення незалежності. Це не дозволяє Австрії робити певні кроки і сьогодні. Ірландія також є нейтральною країною, хоча напруженість у відносинах з Великою Британією історично погіршувала її відносини з НАТО. А Мальта є нейтральною державою з 80-го року. Однією з причин невступу до НАТО може бути, що ваша держава є мікродержавою. До них належать Ватикан, Андорра, Ліхтенштейн, Сан-Марино та Монако. НАТО, як військова інституція, не створювалася з урахуванням мікродержав, тому вони логічно їм не цікаві. Реальна нестабільність також може бути завадою до вступу. У 2009 році Албанія нарешті приєдналася. Вони хотіли якнайшвидше отримати членство, проте все пішло не так з 97-го року. Від дій банків постраждали понад 300 тисяч осіб. Населення втратило близько 2 мільярдів доларів США. Перші протести почались того ж дня, коли було оголошення про банкрутство фінансових пірамід. Так, ви все правильно зрозуміли. Починаючи з 15 січня у головних містах відбувались виступи обманутих вкладників, що вимагали від уряду повернути свої заощадження. Однак уряд відмовився компенсувати втрати населення, обмежившись забороною діяльності пірамід. Таке безглузде рішення спровокувало повстання на півдні держави, де населення собі захопило зброю. Відставка уряду не допомогла, а військові частково перейшли на бік народу, відмовившись по ним стріляти. Наприкінці березня уряд Албанії звернувся до західноєвропейських держав з проханнями порятунку, та Рада безпеки ООН погодилась направити близько 7 тисяч миротворців. Багатонаціональні сили залишались в Албанії до 14 серпня. Загалом під час зворушень загинули більше ніж 1500 людей. А здавалося би, 6 місяців активних зворушень вимагали виправлення протягом 12 років. Того ж 2009 року до Альянсу доєдналась Хорватія. Причиною їхньої затримки була турбулентність після війни за незалежність. Найоригінальнішою причиною нестабільності є, звісно, історія Північної Македонії, яка певний час була просто Македонією, коли сусідня Греція мала окремий регіон з назвою Македонія, через що греки сприймали це як натяк на виправдовування територіального розширення республіки минулої Югославії. І такі організації там дійсно були. Хід Греції настав, і вони заявили, поки не буде перейменування, вони заважатимуть вступу до НАТО. На вимогу Греції Македонія була прийнята в ООН в 93-му році саме під назвою колишня Югославська Республіка Македонія. Однак у 2018 році Македонія підписала Преспанську угоду та перейменувала себе в Північну Македонію, що вирішило суперечку та дозволило наступного року вступити в альянс. Окрім фактичної нестабільності, НАТО не приймає країни з територіальними проблемами. Там, де Росія, щастя не збудуєш. Кейси про Молдову та Придністров'я, про них є окреме відео, Грузії, Абхазії, Південної Осетії, яка була близька, але чужі люди зробили лихо та, на превеликий жаль, на цьому моменті повинна була бути згадка України, а вже під час монтажа відео були зроблені заяви щодо НАТО. А ситуація стає дедалі цікавішою, тож моніторимо. Азербайджан теж має раніше згаданий індивідуальний партнерський план, але на даному проміжку історії також промах.
Нагірний Карабах у суперечці з Вірменією, де військові зіткнення не зупиняються й досі. Те саме стосується Боснії та Герцеговини. А це взагалі також унікальний випадок, вони мають план дій щодо членства в НАТО, але країна фактично складається з двох окремих утворень з одним центральним урядом – Федерації Боснії та Герцеговини та Республіки Сербської. Так, Сербія спасала своїх від страшних сусідів ще до того, як це стало мейнстрімом. НАТО справедливо вимагає, щоб усі державні об'єкти перейшли під контроль центрального уряду, проте Республіка Сербська тримається. Ну і ще також забувають про дуже давній конфлікт у Кіпрі. Довга історія призвела до вторгнення Туреччини на острів у 74-му році. Відтоді Кіпр розділений на Республіку Кіпр та Турецьку Республіку Північного Кіпру, яку визнає ось так сюрприз тільки Туреччина. Напруження, звісно, спало з того моменту, але все ще існує, тому турецькі дипломати, які все ще не закинули цей проєкт, також додають певних складнощів. Я вам чесно кажу, я не спеціально так зробив, але Косово потрапляє в окрему категорію і тут. Вони не визнаються навіть іншими членами НАТО як незалежна держава, а саме Словаччиною, Румунією, Іспанією та Грецією. Тому розмова про їхнє входження в НАТО також не йде. Тепер ви знаєте, чому кожна країна є або не є членом НАТО. Якщо вам сподобалось це відео, то я вважаю це гарним приводом для підписки на канал, вподобайки та коментаря. А також не забувай підтримувати наші Збройні Сили та, як завжди, гарного вечора.